Допомога військовим: у Хмельницькому презентували благодійний проєкт «Вишивана Україна» на підтримку ЗСУ. Це аукціон 10 картин майстрині із села Правдівка Неоніли Боричко. Жінка створює з кольорових ниток витвори мистецтва вже кілька десятиліть. Каже, раніше не продавала жодної, хоч і можливість була.
І всі питають, продаєте, продаєте. Не продавала, ні одної картини не продавала, бо мені щось жалко було, ніби в кожну картину душу вкладаю. А потім, як я подивилася, що така біда робиться, стала тако, подивилася, тих картин повно, думаю, ну а я їх нащо буду тримати, як таке робиться в країні, то мені зовсім їх вже не жалко було.
Головна ідея проєкту – збір коштів на зарядні пристрої для підрозділів, які дислокуються на території Хмельницької області. Ціль – 100 тисяч гривень.
Ми сподіваємося, що ці банки будуть заповнені, і ми, крім фіксованої цієї суми, зможемо більше зібрати коштів. І бандера-павери, які дають можливість нашим військовим бути на зв'язку, дають можливість підзаряджати спеціальні пристрої для того, щоб виконувати свої бойові завдання. Вони ще й отримують таку величезну енергетику від нашого такого жіночого потужного кола.
Усі картини в українському стилі виконані кропіткою роботою майстрині. На створення кожної пішов майже місяць роботи. Щоб популяризувати і надати розголосу благодійному проєкту, участь у ньому беруть 10 відомих жінок міста, громадські діячки, медійниці, правоохоронниці й активістки.
Моя картина позаду мене – це квіти, квіти білі, як символ для мене, як символ перемоги світла над темрявою, як символ добра.
Обираючи картину, коли дивилася перелік і зупинивши погляд на калині, сумнівів не було про те, що я хотіла б її презентувати, оскільки бачу калину як специфічний і своєрідний символ нашої держави.
Дві лілеї – це символ сім'ї, символ любові. Я бажаю кожній дружині дочекатись свого чоловіка і для того, щоб ми потім на День перемоги могли всі разом обнятися, сказати, що ми це зробили.
Взяти участь в аукціоні дуже просто. Потрібно лише забронювати собі лот на сторінці ГО «Захист об'єднання волонтерів» або будь-якої із учасниць. Більше лотів, більше донатів і шансів на перемогу.
Перейти на сторінку учасниці, картина якої вам сподобається. Ви бачите тут величезний перелік, різна тематика. І я вам більше скажу, що, напевно, навіть тематика співпадає з характером кожної із учасниць. Зробити внесок на монобанку, це один лотерейний номер буде дорівнювати розміру 100 гривень. В призначенні платежу вказати внесок під прізвище і ім'я, зробити скріншот переказу, додати його під постом розіграшу учасниці, отримати свій лотерейний номер і зробити поширення допису на свою сторінку.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.